Тече вода з-під явора, Тарас Шевченко. Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина, пишається калинка, явор молодіє, а кругом верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Пішло дівча воду брати, брала, заспівала. Вийшла з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятям звати.